На сьогодні газ – економна альтернатива бензину та дизелю. Газ як пальне є більш екологічним. Цими основними перевагами керуються водії, коли вирішують встановити газове обладнання на своє авто. Існують два варіанти, як це зробити: при купівлі нового автомобіля, коли виробник укомплектовує машину заводською газовою установкою, або ж звернутися самому до фахівців.
Власники транспортних засобів бажають встановити газове обладнання, вони самостійно звертаються до суб'єкта господарювання, який здійснює таку діяльність. Вони мають свідоцтво про погодження конструкції, яке видає Міністерство інфраструктури, і вони встановлюють це газове обладнання. Після цього власник транспортного засобу проходить сертифікацію в органі сертифікації. І цей документ вже потім є документом, який підтверджує безпеку транспортного засобу. Тоді власник вже звертається до сервісного центру М В С для перереєстрації.
Аби зробити перереєстрацію у сервісному центрі М В С, необхідно мати пакет документів.
Свідоцтво про погодження конструкції, сертифікат відповідності транспортного засобу про безпеку дорожнього руху. І е, після цього вже е, робиться перереєстрація. До свідоцтва про реєстрацію вноситься відмітка про те, що на транспортному засобу вже встановлено смішаний тип палива.
Без сумніву, такому рішенню передує зважування всіх за і проти. Експерти кажуть, правильний догляд та регулярна перевірка Г Б О фахівцями – це запорука впевненості у безпеці. І навпаки, недотримання таких вимог може призвести до ситуації, яку не так давно спостерігали на одній з автозаправних станцій міста.
На заправочную станцию подъехала машина «Газель», вот, встала под заправку. Машинист подключил автомобиль и отошел. В процессе заправки транспортного средства произошел взрыв одного из баллонов, которые были установлены на машине. Скорее всего, а не скорее всего, а так и есть, это была неисправность э, газового э, оборудования, а именно баллона. Вот. Скорее всего, из-за сроков эксплуатации или из-за тонкости стен. Вот. Непонятно, что там были за баллоны, вот. Непонятно, из какого металла.
Тим часом прихильники авто на газу діляться. Встановлення Г Б О – це найефективніший спосіб знизити витрати на пальне. Сергій Миколайович – досвідчений водій. Каже, ідея перейти на газ свого часу допомогла йому почати економити. Обслуговування газового обладнання для нього обов'язкова процедура.
Ну, хотя бы раз в два года, ну, ну там тысяч хотя бы в пятьдесят, ну, ну в сто тысяч надо менять диафрагмы. А так Г Б О вообще оно вечно, идеально. Вот это диафрагмы, резиночки поменялись и, и работает исключительно. По трассе, по трассе, если, если цикл горячий, то э, где-то литров семь берет газа.
Иду сто — сто двадцать иду по трассе. А топливо будет десять, ну, одиннадцать. Это намного дороже. Газ, конечно, и если газ хороший, то прекрасно.
І переваги, і незручності існують, кажуть експерти і водії з досвідом. Втім, сходяться на думці важливі і юридична, і технічна сторони процесу переобладнання. Рішення в будь-якому разі за власником авто. Михайло Бистров, Артем Кравченко, Андрій Славний. Цей день.